Світ для Христа. Яка моя роль у всесвітній місії? Автори Роман Дячук та Ольга Габель. Диктори Олександр Чмут і Олена Мазур. Книга «Світ для Христа» написана молодими місіонерами, які з гарячим серцем розповідають про те, чому місія гідна того, щоб стати в центрі нашого життя. Адже захоплююча історія місії починається ще із створення світу і нині наближається до завершення. Завдання, яке залишається для Вселенської церкви та кожного християнина особисто, це наче ривок перед фінішем. Практична сторона книги настільки зрозуміла і проста, що будь-який читач, чи то пастор, чи пересічний член церкви, не може залишитись осторонь. Ця книга вкаже, де саме ваше місце в історії всесвітньої місії. Не всі стають місіонерами, проте кожен може взяти участь у великому дорученні Христа. Автори об'їздили тисячі кілометрів припорошених пилом доріг, проповідували в багатьох країнах, де багато людей прийняли Ісуса в свої серця. Ви також можете знайти своє місце в Божій історії спасіння людей. Тож запрошуємо прослухати аудіокнигу, яка сповнена захоплюючими розповідями з життя місіонерів. Розділ перший. Що Бог говорить про місію? Яка ваша роль у цьому? Розділ другий. Витоки християнства. Розділ третій. Завершення євангелізації світу. Розділ четвертий. Моя місія починається з сім'ї та сусідів. Розділ п'ятий. Короткострокові місіонерські подорожі. Розділ шостий. Довгострокова місія. Розділ сьомий. Мобілізація. Розділ восьмий. Тил місіонера. Розділ дев'ятий. Фінанси. Про авторів. Роман Дячук. Народився 1986 року в місті Івано-Франківську.
Другий син у сім'ї глухих батьків. Важке дитинство, пияцтво батька привело його до пошуків Бога. В середині 90-х мати почала відвідувати богослужіння разом з сином, де Роман у 2004 році прийняв водне хрещення. Відтоді є членом Центральної церкви ЄХБ міста Івано-Франківська. З дитинства задавався питанням, як мають спастися люди в далеких країнах, не чувши Євангелію. З юних літ був сурдоперекладачем в церкві. Але, відчувши поклик до місіонерства, передав служіння старшому брату Володимиру. Разом з Іриною, з якою одружився у 2007 році, виховують двох дітей – Марка та Камілу. Понад 15 років проповідує Слово Боже. З 2009 року разом з Комітетом зовнішньої місії ВСЦ ЄХБ організовує короткострокові місіонерські подорожі в країни Азії та Африки. Упродовж цих років відвідав із проповіддю понад 25 країн та координував більше ніж 50 місіонерських команд. У 2011 році закінчив Чернівецький теологічний інститут та отримав кваліфікацію бакалавр богослів'я. Нині закінчує магістратуру в Івано-Франківську за спеціальністю публічне управління та адміністрування. Працює адміністратором у комітеті зовнішньої місії ВСЦ ЄХБ, викладає в біблійних семінаріях та організовує конференції по всій Україні.
Ольга Габель народилась у багатодітній родині. В цій сім'ї знали ціну віри в Бога. Її дід був ув'язнений на 10 років за релігійні переконання. Бабусю у часи радянської влади неправдиво звинувачували та писали в газетах, що вона релігійний фанатик та приносить в жертву дітей, розпинаючи їх на хрестах. Матері не давали можливості навчатись у вузі. Причина – віра в Бога. Та й самій Ользі в школі занижували оцінки за те, що вона з родини віруючих. Водне хрещення Ольга прийняла у 2003 році. Є членом церкви ЄХБ в місті Ужгород. З самого дитинства вона зрозуміла цінність віри в Бога, і це спонукало її до місії.
В 2007-2012 роках Ольга брала участь у короткострокових та довгострокових подорожах в Центральну Азію. 3 роки жила в Казахстані, де допомагала в дитячому, табірному та соціальному служіннях. Є співавтором посібника для недільної школи «Ти частина історії». Бере участь у розробці і написанні уроків для недільної школи. Щаслива дружина Володимира. Навчалась у Вінницькому регіональному біблійному коледжі, біблійному інституті в місті Алмати та місіонерській школі «Світло на Сході» у Києві. Закінчила Уманський педагогічний університет та здобула кваліфікацію бакалавра у напрямках соціальна педагогіка та практична психологія. Наразі працює продуктологом та розробляє навчальні семінари і тренінги для онлайн-шкіл. Мріє створити особистий сімейний пансіонат для українських місіонерів.
Вступ. Яка ваша найзаповітніша мрія? Який сенс вашого життя? Чи відчуваєте, що робите в житті щось цінне, що вище та більше від вас? Чи наповнене ваше серце спрагою досягнути своєї мрії? У нас є така мрія, і ми бажаємо поділитися нею з вами. Наша мрія – досягнути світ для Христа. Наша мрія – небо, де всі народи всіма мовами співатимуть один гімн для нашого Творця. Більше ніж 2000 років тому на землю прийшов Ісус Христос. Він творив чудеса, зцілював, воскрешав та прощав гріхи. Коли його розіп'яли, учням здавалося, що все втрачено. Їхня надія була зруйнована. Проте Він воскрес і з'являвся їм, підтримуючи та утішаючи. Перш ніж вознестися на небо, Він сказав вирішальні слова: «Дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Матфія 28, 18, 20. 12 пересічних чоловіків без особливої освіти, фінансів та сили зуміли перевернути весь світ. Це вплинуло на різні культури, покоління, влади та всю історію людства.
Мільярди людей повірили посланню, яке вони передали іншим, залишивши всю славу, багатство та тілесні задоволення і померли мученицькою смертю, надіючись на Воскресіння. Добра звістка, ніби естафетна паличка, яка передається з покоління в покоління, від народу до народу. І тому Церкві Христовій сьогодні залишається зробити останній ривок у досягненні Євангелією всіх народів перед приходом Христа. Хочеться запитати, що для вас є прообразом церкви? Лікарня, школа, храм, наречена. А як вам такий образ? Аеропорт, залізничний вокзал, автовокзал? Або ж як вам ситуація, коли рейс відкладається на годину, дві, п'ять? Мабуть, ви думаєте, о, що за прокляття? Уявіть учнів, які не переходять з класу в клас і залишаються для навчання в школі 15 чи 20 років. Яка в них реакція на це? Вони, мабуть, дуже розчаровані, і це вважається неприпустимим. Ці приклади нагадують нам ситуацію в церквах, коли відправлення місіонерів затримується. Учні, які вже самі мають бути вчителями, ніяк не можуть перейти до наступного класу духовної школи. Коли церкви, які налічують 100, 500 і 1000 членів, не відправляють на служіння жодного місіонера, то в чому справа? Яка причина і що потрібно зробити для виправлення такого становища? І чи взагалі потрібно відправляти місіонерів? Ця книга написана з метою змінити світогляд членів церкви, місіонерів та пасторів. Що Біблія каже про спасіння всіх народів? Яке в цьому наше місце і відповідальність? На сторінках книги ми подорожуємо крізь століття, дивлячись на історію поширення Євангелії та оцінюємо завдання, яке залишилося втілити церкві в 21 столітті. В першій частині книги розкриваємо це питання з незвичного ракурсу, а саме з погляду місіології. Друга частина книги розкриває практичну сторону виконання Божої мети. Якщо кожен із нас долучиться до місії, проповідуючи та молячись, то через Духа Святого ми охопимо всі народи, і тоді настане кінець. В третій частині описуються аспекти розвитку місіонерського служіння. Мотивація церкви до дій, опіка місіонерів та їх фінансування забезпечить безперервний процес, який стане завдатком євангелізації світу. Бог щедро благословив Україну. Ми маємо досить багато церков, не один переклад Біблії нашою милозвучною мовою. Однак у Бога є народи, які не мають такого благословення. Тож давайте поділимося ним з іншими народами.
Ми мріємо про той урочистий момент, коли на небі представники всіх народів своїми мовами віддадуть Господеві славу. Потому я глянув, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду і племен, і народів, і язиків, стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. Об'явлення 7:9.